Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні хочу розповісти вам про танки, які ми можемо взяти за магазин жетонів Twitch Drops. Я в цьому участі не приймаю, дві машини в мене з цих чотирьох є в ангарі, але для багатьох може бути цікава ця інформація, що взяти за жетончики, тому що там вистачить тільки на одну машину. Зараз я буду розповідати почергово про ці машини, про дві з них є огляди на моєму каналі, більш детальні. Це M4A1 FL10 і TOG 2. На ці дві машинки є огляди. Про пудель я також розповім, тому що в мене є аналог цього танка. І трішечки зачепимо Firefly VC. Значить, переходимо до гаражу. Перший претендент TOG 2. Що я можу сказати про цю машинку? Машинка прикольна і фанова. Вона, не можу сказати, що нагибуча, але за рахунок своєї гармати і великої кількості ХП може показувати непогані результати на міських картах. Якщо відкрита карта, ви світитесь, вас будуть розбирати. От тут коротко давайте, які плюси? Плюси, звісно, це гармата цієї машини. Середня шкода 150. Середнє пробивання броні у нас на шостому рівні, ББшки 171, це прекрасно, 900, майже 900, швидкість польоту снаряду. Середня шкода <clears throat> на підкаліберу у нас так само 150, пробивання вже 239. Скажу чесно, в 90% боїв і з 90% техніки вам 171 ББшок вистачить. Єдина проблема, яка є цієї гармати, це розкид на 100 метрів 0,35. Якщо чесно, це багатувато, це при тому, що в мене в принципі нічого і немає. У мене тільки бойове братерство, і те воно не докачано ще у всіх членів екіпажа. Думаю, якщо бойове братерство буде вкачане, плюс якщо, наприклад, замість вогнегасника допайок ще возити, то буде десь 0,33, напевно. В принципі, це можна апнути. Середня шкода на хвилину 200. Коротше, машинка непогана. Він, звісно, приймає все, не танкує абсолютно. Єдине, що танкує, це гусля. Але це фанова машинка. Мені подобаються такі машинки, я інколи викатую. У мене 55% на ньому відсоток перемог. Ну, скажу як. Непогана машина для фану. Катать постійно ви не будете. І це один із претендентів за Twitch Drops, тому що це унікальна машина, яка практично ніколи не продається, а якщо й продається, тільки за реальні кошти. Я б на нього звернув увагу. Це претендент номер один. Другий претендент у нас M4A1 FL10. Цю машинку я взяв з новорічних коробок, вона мені випала. Скажу чесно, машинка непогана, непроста в освоєнні, тому що абсолютно картонна. Але це претендент номер 2 або номер 1, в залежності від того, що вам більше подобається, TOG 2 чи M4A1 FL10, на купівлю. Чесно, машинка прикольна. Машинка прикольна, її плюси — це, звісно, барабанна гармата.
У нас виходить 4 снаряда, між пострілами 1,75, загальне перезаряджання 16,68. Ну, це приблизні числа, тому що, звісно, в залежності від того, яке у вас буде компонування, яке буде обладнання, у вас будуть ці цифри трішечки мінятися. Розкид 0,35 це багатовато, скажу чесно. Час зведення 1,83 це непогано, мінус 6 плюс 12. Ну, скажу від себе, що мінус 6 для цього танка це небагато, тому що дивіться, який він високий. Це корпус із СТ-шки Revolverize. А башта як така з 1390, ну, коротше, збірна така соляночка виходить. Ну, танчик сам по собі непоганий, я посилання залишу на огляди цієї техніки в описі. Так що зможете перейти, подивитися от конкретно TOGA 2 і M4A1 FL10. Без питань і без проблем. Значить, далі у нас іде пудель. Пуделя в мене немає, але є BRETAGNE PANTHER. Це аналогічний танк, скажу чесно, він практично не відрізняється від пуделя. Коротше, машинка дуже складна. Є також огляд у мене на Брет Пантеру на каналі, я посилання так само залишу. Скажу чесно, що ця машина пробивається практично всіма. Єдине, що танче, це гуслі і ВЛД інколи відбиває. От, наприклад, ну можна, в принципі, і на пуделя подивитися. Немає ніякої складності на нього перейти і подивитися от конкретно. Але мінус цього танка: перше, сарайні розміри, друге, картонність абсолютна. Буває, танкує там, наприклад, башта дуже рідко, якщо чесно, тому що дивіться, у нас тут по живучості 85 бронювання корпусу, але тут є кути. Звісно, якщо під кутом там потрапить, то не проб'ють або відрикошети. Але в основному все приймає. І я на Бретеч Пантері покатав, я зрозумів, що вона не той танк, який, м'яко кажучи, доставлятиме вам задоволення. Єдине, для чого ви можете цю машинку взяти, це для колекції. Бо для колекції я рано чи пізно його візьму, але тільки по знижці. І не за Twitch дропси, напевно. Я просто-напросто буде 30% знижка, наприклад, на Новий рік там із коробочок насипеться, і в мене буде така голда, яку я захочу потратити на таку техніку. Можна її взяти, але тільки для колекції. І для покатушок дуже рідких, коли там, так сказати, душа буде лежати до нього. Бронювання башти 100 мм, звісно, це нікого цим не здивуєш. Вас будуть прошивати, лючок плюс такий великий, щоки шиються. Ну, коротше, танк специфічний. Вогнева міць тут гармата із маленькою альфою, середнє пробування тут 150, середня шкода 135. По-моєму, навіть у Тога більше, наскільки я пам'ятаю. Зараз подивимося. По-моєму, тут 150.
Скільки у нас тут? А, 150. У нас навіть тога більше. FL, до речі, я не сказав, тут так само 135, але тут 4 снаряди, народ. Тут 4 снаряди. Це дві великі різниці. І четверта машинка, це у нас Firefly. Firefly, він знаходиться ось тут. Його ми можемо купити коли завгодно. Він коштує всього 2800 голди, це без знижки. А якщо ми будемо брати знижкою, то він взагалі буде коштувати в районі 2000 золота. Якщо захочете, зможете взяти. Тут так само, як і в Тога 2 гармата. Ну, вона прикольна, якщо чесно, на шостому рівні. 171 так само вона пробиває, 150 дамажки наносить, 4,31 заряджання гармати, ну, більш-менш нормально, мінус 6 плюс 20. Ну, гнеться, хотілося б мінус 10 для такої техніки. По броні в нас 51 бронювання корпуса. Скажу чесно, ну, коротше, його прошивають всі практично. 51 це небагато, тому що там приведена буде в районі 100 мм. Ну, коротше, його прошиватимуть без питань. 76 мм у нас башта, так само прошиває, може тільки танкунути інколи маска. От маска гармати нашої може танкунути. Техніка специфічна, також можу тільки рекомендувати для колекції. І якщо підсумувати із тих чотирьох пропозицій, то я можу порекомендувати або Тога 2, тому що це унікальна машина, якої немає в продажі. Він може з'явитися тільки за реальну валюту. Це дуже унікальна машина по своїй довжині, по своєму зовнішньому вигляду і по своєму геймплею, чесно. Я от, наприклад, інколи його викатую. Я не знаю, скільки в мене там боїв на ньому, але боїв 30, напевно, я вже скатав. І M4A1 FL10. З самого початку, як я його отримав, я катав на ньому, він мені подобався. Ну, в принципі, він мені і зараз подобається, машинка прикольна в піску, на шостих рівнях і шостими рівнями прикольно себе показує. Я можу рекомендувати оці дві машини. Вибирайте, що вам більше підходить, або TOG 2, або M4A1 FL10. Пуделя не рекомендую брати, тому що він і так доступний в дереві дослідження. Просто заходите і купляєте по знижці, коли буде знижка, якщо вам так дуже хочеться. А друга машинка — це британська Firefly, так само, він доступний постійно. Коли захочете, по знижці можете забрати. А от ці дві машинки, вони унікальні, вони продаються дуже рідко і за реальні гроші. Якщо хочете, можна брати. Для мене, я навіть не знаю, я, напевно, якби в мене не було ні однієї, ні другої машинки, я б, напевно, все-таки Тога 2 взяв. Тому що це сосіса, це, блін, я не знаю, ще старих добрих часів. Це така машинка. От знаєте, так само, як кажуть, в боновому магазині не беріть КВ5. А я його взяв і не жалкую, тому що це фанова машинка із старих добрих часів, ну це реально крутяцьке. От так само і TOG 2. Так що ото така думка в мене на рахунок Twitch Drops і тих нагород, які ви можете забрати. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Спасибі вам, що ви переглядаєте це відео до кінця. І вам успіху, і до побачення.